Ми готові допомагати у всіх питаннях, і, як ви бачите, не тільки ми готові допомагати, але навіть, наприклад, Київоблгаз також допомагав, і облгази, я сподіваюся, будуть готові допомагати. І в даному випадку Київоблгаз зробив свою частину роботи настільки швидко, що це було взагалі непомітно і взагалі не затягувало це процес чи тих умов отримання, чи підведення, власне, газової комунікації до цієї електростанції. Вже йдуть проекти, щоб в найближчому місяці були запущені такі об'єкти в Чернігівській області, в Сумській, в Київській, в Полтавській, Тернопільській.
Після отримання технічного завдання на проектування даної установки відразу наша компанія підключилась до роботи. В найстисліші терміни виконали роботи по видачі ТУ, прорахунку вивільненої потужності і виконанню проекту. Після виконання проекту оперативно виконані будівельно-монтажні роботи та пусконалагоджувальні, що призвело до запуску так швидко такого обладнання.
Ну, воєнного часу ми на даний момент забезпечуємо безперебійний та безаварійний розподіл газу нашим споживачам в Київській області. Ну і ми готові сприяти втіленню нових рішень, нових ідей.